Досить часто до нас звертаються люди для того, щоб апгрейдити свій ПК. Зазвичай ми не встигаємо навіть вирвати цей компік для того, щоб зняти для вас контент. Однак нещодавно у нас з'явився прикольний ПК, він стоїть позаду мене, ми зараз про нього більше розкажемо. Почнемо з того, що ось як він виглядав. Так, у нас є тільки фотка, відос до, ми не встигли зняти. Основна причина, по якій нам його передали, це для того, щоб апгрейднути ОЗП і були проблеми з температурами на процесорі. Оскільки там стояла айошка, ми були трошечки здивовані, тому що досить непогана була, однак вона пропрацювала вже 3 роки і, можливо, забилась чи щось таке з нею сталося. Поспілкувавшись з клієнтом, ми вирішили, що будемо ставити там кастомне водяне охолодження з прикольним контуром. Тож, що ми зробили? Ми вирішили поставити водоблок на процесор і зробити контур у вигляді сердечка. Залити рожеву жижу, все це зроблено на альфа-кулі разом з ЄК. Ми змішали, тому що помпа, яка є тут зараз, альфа-куловська, вона добре виганяє повітря, і тоді у вас немає бульбашок в системі. І ще в неї є екранчик з метрикою, що теж зручно для того, щоб моніторити свою систему. Також ми перевернули відеокарту, ну тобто поставили її вертикально, і тепер вона краще виглядає. Принаймні, моє суб'єктивне бачення, що так краще. І ще поставили швидшу пам'ять. Оскільки тут всередині стоїть 12900K, то і платформа вся у нас на DDR4. І ми встановили Trident Z з красивою підсвіткою, однак довелось забити всі 4 канали. І взагалі пам'яті у нас зараз такої навіть немає, нам клієнт привіз якось з-за кордону, чи звідки, бо вона, як ви можете побачити, така наче як діамантова. Ну і щоб прикрити блок живлення, який чорний, щоб вся збірка була біленькою, ми зробили ще такі лайтбоксики, можна так сказати, накладки. Ця накладка на магнітах, можна буде поміняти на іншу. Правда, ми от думаємо, закривати нам ще частину там, де кабельки чи ні, бо, можливо, треба буде дотуди доступ. Зараз, коли вже повністю готова ця збірка, треба протестити якраз на температури, бо треба зрозуміти, чи вдалося нам їх опустити чи ні. До того, як ми поставили кастомну воду, проц інколи грівся до 100 градусів. Перед тестами швидко скажу, всередині у нас 12900K, 64 ГБ ОЗП, відеокарта в 3080 у виконанні Asus ROG Strix. Материнська плата також Asus ROG Strix, і які тут SSD-шники, насправді ми не дуже знаємо, тому що тут залишились клієнтські, ми їх не чіпали, я навіть не дивився туди лізти. Ми запустили все зі своєї системи, щоб не навантажувати, не якимось чином не пошкодити файли, які знаходяться вже на цьому SSD. Ми підключали свої SSD-шники зі своєю системою для того, щоб все протестувати. Всередині тут блок живлення від Asus Thor на 1200 Вт, і він з екранчиком, проте нам довелося його перевернути, щоб був правильний і кращий потік, щоб блок живлення в себе не всмоктував гаряче повітря. Все зібрано в термалтейковському корпусі, який як майже стенд. Спереду можна зняти скло, збоку можна зняти скло.
І взагалі повсюди можна зняти скло. І навіть він стоїть на таких ніжках, що дозволяє краще забирати знизу повітря або видувати, дивлячись, як ви поставите вентиляцію. У нас задуває. Поставили подовжувачі один з підсвіткою, один без, бо на відеокарту не треба з підсвіткою, там його майже не видно. А от той, який йде на материнську плату, можна з підсвіточкою. Ну все, погнали к тестам. Тож, Кіберпанк 2077, налаштування 2К, Ультра, без фрейм-генерації, RTX On, DLSS Quality, в середньому отримали майже 60 кадрів. CS2, налаштування низькі, в мапі спеціально зроблений під бенчмарк, можна було вибити 400 кадрів. Місцями бувало 420-470 кадрів. В другому Stalker на 2К розширені, пресетом епічно, DLSS на Quality, в середньому можна було отримати 65-70 FPS. Однак інколи FPS просідав до 55-56 кадрів в секунду. Black Myth Wukong в 2К, налаштування графіки Very High, DLSS Quality з Super Resolution 74, в середньому видав 56 FPS. Однак це без ретрейсингу і фрейм-генерації, бо насправді нагадаю, тут 3080, фрейм-генерації на них ще не було. Тепер новачок в нашому пулі тестування ігор — це Fragpunk. Ми його взяли, тому що це competitive проект на Unreal 5 і тут є бенчмарк, тому буде легко порівняти з іншими компами, да і ви можете спробувати прогнати цей тест в себе. Тож в середньому отримали 183 кадри в секунду. Це при налаштуваннях Epic на 2К розширенні, без фрейм-генерації, з ретрейсингом і DLSS на перформанс. Також, оскільки в цьому компі були проблеми з охолодженням, ми прогнали OCCT, де в середньому під навантаженням температура процесора складала 89-88 градусів Цельсія. Однак ми помітили, що цей корпус виглядає круто, красиво, однак згори є встановлене скло, що може трошки погіршувати продуваємість цього ПК. Тому якщо у вас схожий корпус і у вас є проблеми з перегрівом комплектуючих відеокарти або процесора, спробуйте прибрати верхнє скло. Можливо, не повністю, однак, скоріш за все, це допоможе вашому комп'ютеру справлятись з навантаженнями краще. Як ви могли помітити з тестів, то ми впорались з завданням. Процесор тепер не гріється до 100 градусів і нормально відводиться тепло. Так, цей корпус досить спірне рішення для того, щоб добре охолоджувати такий гарячий процесор, бо нагадаю, що у 12900K це нормальна температура 90 градусів, коли він в бусті. Проте, із-за того, що корпус має згори скло, збоку скло, спереду скло, видувати повітря йому досить важко. Саме тому краще тепло відводити через водяне охолодження. Звісно, сильного прям апдейту по залізу тут ми зараз не робили. Ми сподіваємося, що зможемо вам показати з якимись наступними ПКшками, щоб були футажі до і тести до того, як ми Зробили апгрейд. Проте напишіть в коментарях, що ви думаєте і на який би апдейт пішли ви. Що хочете поміняти, окрім відеокарти. А то відеокарту міняти — це читерство. Ну, кожен може поміняти відеокарту і бути крутим. А ви спробуйте SSD-шник поміняти. <laughs> Ви спробуйте HDD-шник поміняти на SSD-шник. Життя вам здасться просто, я не знаю, якимось моментом. Ну, зрозуміло, бо вінда буде швидко завантажуватись. Не грайте в погані ігри, в них пограю я, ви граєте в гарні. Бережіть себе і па-па.